Україномовного каналу. <laughs> Російськомовний вже знімав. Дами вам понюхати шашлика. Без п'ятнадцяти або без двадцяти двох. Шашличок вже майже-майже готов. Для мене вже сто відсотків готов. Але день народження у дружини. Вона любить <laughs> так більш прожарений. Тому, тому, тому. Україномовного каналу. Пожарив шашлик, поклав в машину. Їду за дівчатками, поїдемо до тещі святкувати. Я вже казав на російськомовному, ми день народження дружини завжди святкуємо десь, то на море їздили, то... Ну, коротше, їдемо. Два роки в Полтав... на Полтавщині празднували, то у Миргороді, то у, як його, Великі Багачки. Ну, а зараз, зараз до тещі поїдемо. Пропустила, а він далі їде. Ну то таке, ладно. Тут дяді можна без пішохідного переходу. <laughs> Україномовному каналу. Чуєте, виїжджаємо і лунає повітряна тривога. Ну то таке то. Тривога, ми вже звикли. К вибухам не хотілося би. Будемо сподіватися. От наша школа. А що об'являють, яка, яка нас чекає?
Тривога по балістики.
Ага, ракетна небезпека. Ладно, будемо, будемо сподіватися. Їдемо. Шашликом пахне, дружина ще там їжі наготувала, тому <laughs> їсти дуже хочеться. Це вже вулиця Є- Єдності, бувша Краснодарська. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.